Пишайся своєю частиною. Такими словами кожного ранку зустрічає свій особовий склад Центр оперативного бойового забезпечення, що базується у Бахчисараї. Чи насправді слова, що прикрашають бігборд біля контрольно-пропускного пункту частини, є реальним життям для флотських інженерів, дізнавалися наші кореспонденти.
Ведення інженерної розвідки, фортифікаційне обладнання позицій, маскування об'єктів, створення проходів через перешкоди, розмінування місцевості і навіть пошуки та очистка води. Це далеко не повний перелік завдань, що мають виконувати військові Бахчисарайського центру оперативного бойового забезпечення у воєнний час. Однак сьогодні під мирним українським небом їм доводиться тільки удосконалювати свої навички постійними тренуваннями – теоретичними, практичними і навіть психологічними. Адже якщо, не дай Боже, війна, без військових інженерів, як то кажуть, і не туди, і не сюди. Однак дехто з військовослужбовців центру вже зміг випробувати себе у справжніх бойових умовах під час участі у миротворчих місіях і оцінити всю важливість своєї спеціальності, ставши на захист миру та спокою громадян інших країн. Розуміння особливості завдань, які покладені на цей бахчисарайський підрозділ, викликає у особового складу відверту гордість за свою професію – служити батьківщині. Тому не випадково, потрапляючи сюди на строкову службу, багато юнаків вирішує продовжити свою військову кар'єру, підписавши контракт з державою.
После окончания школы добровольно призвался на срочную службу в Центр оперативно-боевого обеспечения. После 3 месяцев срочной службы принял решение подписать контракт, потому что вижу, что государство заботится о армии, выделяются квартиры, поднимается денежное довольствие. Я думаю, что это неплохой старт для меня, как начать сейчас самостоятельную жизнь. Я в дальнейшем вижу себя военным.
Дійсно, останнім часом у суспільстві відчутно зростає інтерес до військової служби за контрактом. У відповідь більш суворими стають вимоги до бажаючих присвятити себе служінню батьківщині. Усі кандидати на контрактну службу сьогодні проходять ретельну перевірку і далеко не всі виявляються гідними стати професійними захисниками вітчизни. Отримати необхідні знання та опанувати непросту професію тим, хто таки відповідає званню військовослужбовця-контрактника українських збройних сил у Центрі оперативного бойового забезпечення допомагають старші товариші. Вони радо діляться безцінним скарбом, досвідом, накопиченим під час служби. Старший сержант військової служби за контрактом Сергій Тангаєв, до речі, учасник миротворчої місії у Косово, головний сержант групи інженерного забезпечення. На його мужні плечі покладено завдання дійсно державної ваги – виховання особового складу, а також підготовка сержантів до виконання задач за призначенням. Саме такими людьми пишається частина.
Свої бойові навички військовослужбовці отримують під час проведення занять з бойової підготовки, тактико-спеціальних навчань та польових виходів.
в ході яких такі військовослужбовці, як старший сержант Тингаєв, навчають та передають свій досвід військовослужбовцям, які щойно прибули для проходження служби за контрактом. Даний військовослужбовець приймав неодноразово участь у миротворчих місіях, а також розмінування місцевості. Користується повагою та авторитетом серед підлеглого особового складу.
Однак незмінним головний сержант групи інженерного забезпечення є не тільки на службі. У тилу, вдома. На нього з нетерпінням чекають дружина та дві доньки. Для них він не тільки захисник, їх опора і надія. Сергій – взірець турботливого чоловіка та люблячого батька.
Я знаю, что он никогда никого не оставит в беде, что он поможет при возможности, обязательно. И то, что мы как за каменной стеной с ним все.
Я горжусь им, ну, как бы рассказываю, что вот мой папа военный, он был в разных там командировках, у него много медалей. Папа приходит, мы как бы разговариваем, общаемся, а по выходным там ходим гулять куда-то с семьей. Мама на работе, папа нам и кушать приготовит, и спать уложит.
Сам Сергій, пригадуючи свої юні роки, каже, з вибором справи до душі визначився майже одразу і не жалкує про це. Для повного щастя йому не вистачає тільки двох речей – власної квартири і часу для близьких. Щодо першого, родина сподівається, що нинішнє ставлення держави до військових дозволить вирішити проблему у найближчому майбутньому, а з останнім доведеться потерпіти. Головне, що рідні люди це розуміють.
Выходных ждешь, потому что все остальное время на службе, с утра до вечера. И тревоги могут быть, и учения разные. Ну и по-всякому, опять же, личный состав, всякие проблемы. Это ж все дело там в части. Ну, бывает, задерживаешься. Ну, семья понимает все, как бы поддерживает, не спрашивает там и не скажет жена там, где ты был.
Він не бажає говорити про щоденне хвилювання своїх близьких, про небезпеку обраної спеціальності. Адже навіть у мирний час на нього та його товаришів по службі постійно чекають небезпечні сюрпризи, бойові подарунки минулих війн, знешкоджувати які доводиться саме військовим інженерам. Сергій Тангаєв – це простий герой у погонах, яким пишається його частина та його родина.